Іду зараз на нову пошту забирати посилку. Замовляла інкубаційне яйце перепілок породи Техас. Це такі бройлерні тушки білого кольору.
Так, нова пошта. Заходжу, моя посилка. Звісно, перевіряти не буду, йду додому. Розпаковую. Яйце знаходиться у таких лоточках і все добре присипано тирсою. Дуже гарний продавець, я задоволена. Так, файно все спаковано. Подоставала всі лоточки, повідкривала. І з-за того, що у будинку тепло, через деякий час з'явився конденсат. І треба було обсушити яйце. Я зробила це за допомогою звичайного фена. Залишилось підготувати інкубатор, а саме продезінфікувати його обов'язково. Я застосовую розчин перекисю водню. Можна серветкою змочити, протерти, а можна налити в розпилювач і обробити таким чином.